Питання, яке закривається дуже просто. І це веде до радості в житті. Ми починаємо отримувати більше радості в житті. А це і є основна задача цієї техніки – якість життя. Пам'ятаєте, на початку ми говорили, що в чому суть епохи невігластва? Суть епохи невігластва в тому, що які би не були наукові досягнення в нашому житті, вони не додають нам радості життя. Тому що сукупна якість залишається та сама. А тут в результаті всього лише двадцяти хвилин відпочинку і спокою вранці і ввечері міняється якість нашого життя. Нехай поступово, нехай не відразу, але стабільно і непохитно міняється. Це так, ніби в вашому особистому житті, незважаючи на всі зовнішні обставини, не так. До вас прийшов Бог і запропонував експеримент. Давай спробуємо виправити твоє життя. Я тобі даю мою божественну методику, але ти будеш її чесно виконувати, практикувати. А за це ти отримуєш покращення життя. А я отримую спосіб заохотити інших до цього. Так от, незважаючи на жодні обставини в житті, незважаючи на жодні проблеми, у вас з'являється ваш персональний кризовий менеджер, <clears throat> причому найвищого рівня, який здатний не тільки придумувати нестандартні рішення проблем, а який співнастроює ваше життя з вищими духовними цінностями, з основними задачами еволюції. Хіба це того не вартує? І з часом, коли проходить вже якийсь час, коли ви маєте той досвід медитації, ви оглядаєтеся е- на цей пройдений шлях і задаєте собі питання, чому я цим не почав займатися раніше? Я би зараз досягнув ще більшого успіху на цей момент. Але, на жаль, а може на щастя, знання завжди приходить вчасно. Воно не приходить ні раніше, ні пізніше. Не можна налити воду в посудину, яка повна. Потрібно спочатку спустошити ту посудину. Тоді вона може сприйняти нову воду.